Кожного столяра після виконання якогось проекту залишаються залишки матеріалу, обрізки, які можна використати для виготовлення іншого виробу. Я нарізав рейок в перетині поперечному двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Для виготовлення світильника за допомогою торцювальної пили нарізав заготовки довжиною двадцять п'ять сантиметрів і два кути зрізав під кутом тридцять градусів. А далі буду склеювати трикутники, рівнобедрені трикутники ось такого типу. За допомогою клею та скотчу малярного поклеїв трикутники і залишив, щоб вони сохнули. Сверлом на три просверлив наскрізні отвори, посадив на клей шпажки діаметром три міліметри для зміцнення і надійності конструкції і залишив, щоб висохло. Підготовили трикутники до наступного процесу. За допомогою приспосіблення і торцювальної пили запилюємо кутники під кутом сорок п'ять градусів. Склеїв чотирикутну піраміду і залишив, щоб висохла. Для зміцнення і надійності конструкції просверлив отвори на три і за допомогою клею та шпажок підсилив, підготовив виріб до лакування. З дубового сувеля роблю чашу для світильника. За допомогою сверла Форстера вибрав середину для поміщення туди електропроводки. Попередньо полакував, а далі залишив, щоб висохло. Закінчив виготовлення світильника, який в формі чотирикутної піраміди. За основу кріплення до стіни використав сувель дуба, в якому вифрезерував всередині з допомогою сверла Форстера виямку для кріплення електропроводки. За допомогою скоби, яку вставив туди, з отворами, це якраз є для кріплення до стіни. Отакого типу світильник. Кому сподобався, може використати в своїх цілях. Чекаю на ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Ну і до зустрічі в нових починаннях і в нових творіннях.